Хей, привіт! Це Ізі Ньюз, і, як завжди, ми готові вам розповісти найцікавіші новини зі світу технологій, що привернули нашу увагу на минулому тижні. Не люблю довгих промов, тому ми починаємо. От тільки в жовтні минулого року компанія Xiaomi продемонструвала технологію швидкого заряджання із потужністю двісті десять ват, яка була здатна повністю зарядити батарею Redmi Note дванадцять Discovery Edition за якихось дев'ять хвилин. І от днями Xiaomi презентувала вже зарядку, яка має потужність триста ват і здатна зарядити смартфон за п'ять хвилин. Для демонстрації використали Redmi Note дванадцять Pro Plus із батареєю ємністю чотири тисячі сто міліампер годин. Швидка зарядка здатна зарядити смартфон до п'ятдесяти відсотків всього за дві хвилини та дванадцять секунд, а на повну зарядку йде чотири хвилини та п'ятдесят чотири секунди. За словами Xiaomi, для досягнення такої швидкості використовувалися осередки надвисокої швидкості п'ятнадцять сі і нова схема укладання сендвіч. Що стосується безпеки, Xiaomi заявила, що в систему вбудовано понад п'ятдесят функцій, що дозволяють стежити за силою струму, напругою та температурою на кожному зарядному чіпі. Коли нова технологія буде доступна, наразі невідомо. Компанія Tesla представила робота Optimus, який здатний не просто ходити там чи переносити предмети, але й може збирати собі подібних роботів. Ілон Маск стверджує, що його робот матиме функцію самонавчання, як і личить справжньому роботу на основі штучного інтелекту. Хм, чи не той саме це Ілон Маск, який стверджував, що штучний інтелект дуже небезпечний для людства? Хоча, мабуть, це у конкурентів штучний інтелект небезпечний, в Ілона все буде в порядку і під контролем. Він каже, що будуть задіяні певні обмежувальні заходи, аби убезпечити себе в майбутньому. І ще він додав, що в разі повстання машин робот Optimus не несе великої небезпеки, адже його максимальна швидкість всього вісім кілометрів на годину. Дякую, заспокоїв. Дивну новинку представила компанія Motorola на технологічній виставці ем дабл ю сі двадцять двадцять три, що відбулася у Барселоні. Складаний смартфон Razr Rollable. Фішкою стало те, що смартфон оснащений висувним дисплеєм, який загинається за нижню частину корпусу. У складеному вигляді розмір о лед екрана складає всього п'ять дюймів, у розкладеному шість із половиною дюймів. Така собі трансформація займає приблизно три секунди. Конструкція нагадує щось по типу ролету, що розгортається і збільшує корисну площу екрану. Як все це діло буде працювати? Деякі програми запускають трансформацію автоматично. Ну, наприклад, ви дивитеся YouTube і е, хочете зробити повноекранний режим. Ви повертаєте смартфон у горизонтальне положення, і він сам висувається для того, аби ви могли е, насолоджуватися контентом. Тепер про очевидні недоліки. Це вага і розміри. Незважаючи на досить е, компактний розмір, важить смартфон аж двісті десять грамів і є досить громістким. У зменшеному режимі екран обертається навколо задньої панелі смартфона і може функціонувати як другий дисплей. Ані про характеристики гаджету, дати релізу або ціну взагалі невідомо нічого. І не факт, що взагалі ми коли-небудь його побачимо на масовому ринку. Також на техвиставці M W C двадцять двадцять три були представлені крутезні окуляри доповненої реальності від Xiaomi Wireless A R Glass Discovery Edition. Це перші повністю бездротові розумні окуляри бренду. Крім того, в них використовується надчіткий дисплей і флагманська платформа Snapdragon для пристроїв, що носяться. Наразі відомо, що пристрій обладнаний двома дисплеями micro OLED формату Full H D. Спереду розташовано три камери, що відповідають за відображення навколишнього простору на додачу до віртуального контенту. Взаємодія із контентом перед очима користувача здійснюється безпосередньо за допомогою рук. Наприклад, у віртуальному просторі можна переміщувати робочі столи, а також змінювати їхній розмір. Окуляри виявляють пальці в кадрі і використовують їх як показчики. Крім того, можна використовувати смартфон як трекпад. Поки що окуляри знаходяться на стадії прототипу і говорити про якісь майбутні продажі іще зарано. Весна – це любов, а найкраще проявляти свою любов – це маленькими і великими подарунками. Я про що? Про квітучі знижки до весни в Алло. Переходьте на сайт і обирайте найкращі подарунки для ваших близьких та рідних. Ну і ще зовсім трошки про Xiaomi. Не пройшло і двох із половиною місяців, як в Китаї було презентовано смартфони серії Xiaomi тринадцять, як от вони вже дебютували на європейському ринку. Я впевнений, що найближчим часом на нас чекають великі огляди від Дмитра, тож зовсім коротенько про новинки. Базовий Xiaomi тринадцять оснащений AMOLED-екраном із частотою сто двадцять герц і діагоналлю шість цілих тридцять шість сотих дюйма. Має флагманський чіп Snapdragon вісім другого покоління, батарея на чотири тисячі шістсот міліампер годин, має зарядку на шістдесят сім ват. І ще цікавіше виглядає представлена новинка Xiaomi тринадцять Pro. Екран на шість цілих сімдесят три сотих дюйма, акумулятор на чотири тисячі вісімсот двадцять міліампер годин і зарядка сто двадцять ват. Камери тут три по п'ятдесят мегапікселів, враховуючи топовий сенсор Sony ай ем ікс дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Крім флагманських смартфонів Xiaomi тринадцять та тринадцять Pro, на глобальному ринку було представлено новинку Xiaomi тринадцять Lite. Смартфон має тонкий та легкий корпус, може бути виконаний у чорному, синьому чи рожевому кольорі. Діагональ AMOLED екрану складає шість цілих п'ятдесят п'ять сотих дюйма, роздільна здатність панелі Full ейч ді плюс, частота оновлення сто двадцять герц. За продуктивність відповідає Snapdragon сім першого покоління. Серед багатьох переваг новинка відрізняється фронтальною двосекційною камерою із провідним модулем на тридцять два мегапікселі і сенсором глибини на вісім. В наявності модуль ен еф сі.
Microsoft підготувала лімітовану серію консолей Xbox, що присвячені виходу третього сезону серіалу «Мандалорець». Приставки представлені у кількох варіантах. На Xbox Series X зображений сам Мандалорець, а на Xbox Series S – малюк Йода. Ну, точніше його звати Грогу. Додатково випущено ексклюзивне ігрове крісло у вигляді капсули зеленого чарівника. В нього є порти для підключення приставки, монітор та інші аксесуари. До сторіччя Disney LEGO випустила серію мініфігурок. В наборі представлено вісімнадцять персонажів. Зокрема, там є Мікі Маус, Пінокіо, Стіч, Круела де Віль, Кролик Освальд та Робін Гуд. Фігурки будуть доступні із першого травня цього року і будуть коштувати по п'ять доларів за штуку. Вони матимуть спеціальне пакування, так щоб всередині покупець не знав, яка там саме іграшка захована. Пам'ятаю, що десь приблизно близько місяця тому ми з вами говорили, що компанія Microsoft планує випустити оновлення до відеогри Flight Simulator, де можна буде спробувати себе в ролі пілота легендарної мрії. І от двадцять сьомого лютого доповнення стало доступним. Про це написало Міністерство цифрової трансформації України в Телеграмі. Дата виходу доповнення була обрана не випадково, адже двадцять сьомого лютого двадцять другого року оригінальна мрія була знищена внаслідок вторгнення російських окупантів. Поки що Ан двісті двадцять п'ять Мрія доступна для придбання для користувачів П К, а наприкінці березня буде доступна для користувачів Xbox Series S та X. Як зазначили у Мінцифрі, всі кошти від продажу доповнення Мрії передадуть на відновлення знищеного Ан двісті двадцять п'ять Мрія. І наприкінці випуску, як завжди, кілька новин про серіали та кіно. Стрім-сервіс Netflix представив короткий тизер до майбутнього проекту під назвою «Фубар», головну роль в якому виконав Арнольд Шварценеггер. Нагадаю, що востаннє сталевий Арні з'явився на великих екранах у дві тисячі дев'ятнадцятому році у продовженні франшизи «Термінатор. Темні долі». Творцем та виконавчим продюсером «Фубар» є номінант на премію Еммі Нік Сантора, який також є і шоуранером, і стверджує, що серіал буде істеричною шпигунською комедією про Це Ер У. Майбутній серіал буде складатися із восьми серій. І ще одна новина від Netflix, на яку чекали прихильники серіалу «Бріджертони». Тож на нас чекає майбутній спін-офф чи то приквел серіалу під назвою «Бриджертони. Історія королеви Шарлотти». Міні-серіал розповість про юність майбутньої королеви Шарлотти та про її знайомство із королем Георгом. І ще дуже раджу підписатися на наш телеграм-канал. Там ви знайдете ще більше новин і цікавих акцій та знижок, що будуть вам точно до вподоби. На цьому все. Гарного настрою. Бувайте!